Отримує жовту картку. Ось так буквально за кілька секунд було показано другу та третю жовту у цьому матчі.
Та не надо. Поки іди міняйся і потім розбирайся з маніжками.
Ще одна контратака від Аванті. Ганчук не фіксує м'яч у руках. Буде кутовий на користь Аванті, а в цей час продовжує, продовжують спливати дорогоцінні секунди для помаранчево-чорних. Який момент у Проценка? Проценко махнув ногою повз м'яч, але могли забивати вже треті сіро-чорні. Антон Проценко сьогодні справжній герой. Як ми вже згадували, в усіх голах у цьому матчі, як у ворота своєї команди, так і ворота чужі, в усіх голах взяв участь саме Антон Проценко. Зараз Кошак з'являється в ролі п'ятого польового у складі «Стимула». Так, потрібен ва-банк, оскільки часу зовсім обмаль залишається у помаранчево-чорних. Ганчук, а Ганчук, до речі, ледь у власні ворота не закинув м'яч. Ще й на рівному місці привозить фактично кутовий. А сіро-чорні, звісно ж, нікуди не будуть поспішати з розіграшем стандарту. Силова прострільна передача. Мгламян. Мгламян віддає передачу на Марчука. Марчук. Марчук удар виконує. Цей удар заблоковано. Марчук. Ще один удар. Опенько. Опенько забирає м'яч. два один. Аванті лідирує у цьому протистоянні. Так, Кошак уже на чужій половині поля. Тепер повноцінний розіграш через п'яту, але яка ж невдала передача. Марчук, щоправда, зберігає м'яч у межах поля. Мгламян. Переведення ліворуч на Кошака. Кошак дещо завозився з м'ячем, але відкинув назад на Вихрестюка. Мгламян. Вихрестюк. Мгламян. Павлик. Простріл. Марчук! два два! два два. Рахунок знову рівний. Марчук оформлює дубль. Так, хвилина чистого часу ще залишається у «Стимула», аби вирвати таку потрібну перемогу. На тридцять дев'ятій хвилині забиває Артем Марчук після прострілу Юрія Павлика. Отож два два. Ще одна атака. Марчук! Марчук повз дальній кут пробиває.
Невже в третьому матчі поспіль в дивізіоні Урбан А в цьому турі буде зафіксована нічия? Чи все-таки Проценко перемогу принесе для своєї команди? Так, Проценко не зумів завдати удару, свіжості в ногах уже бракує Проценку та й решті футболістам, учасникам цього двобою. Бондаровський. Передача на Проценка. Проценко не пробиває. Зараз момент, удар головою повз ворота від Бондаровського. Аванті теж мав момент, щоб виривати перемогу в цьому матчі. двадцять п'ять секунд ще у помаранчево-чорних. Кошак в ролі п'ятого польового. Одна з останніх атак для Стимула. Кошак. Кошак пробиває, ціла серія рикошетів. Ворота порожні, але удар Проценка заблоковано. Павлик підбирає. Павлик! Невдала передача на Мгламяна. Опенько. Удар по порожніх, але не точно пробиває. Опенько, ще десять секунд залишається. Кошак вкидає на Марчука. Марчук п'ятою залишає на Вихрестюка. Остання атака. Пас не проходить від Вихрестюка на дальню стійку. Аут. Поблизу чужого штрафного. І скільки там часу ще залишається? Вихрестюк на Павлика. Зараз потрібно до удару доводити справу. Удар заблокований. На цьому все. Лунає фінальний свисток від арбітрів. Отже, Стимул та Аванті. Нічия два два. Ось такий підсумковий результат. Аванті знову дарує нам сенсацію. Так, цього разу команда не перемагає, але тим не менш відбирає дуже важливі очки у Стимула. Важливі саме в контексті боротьби за чемпіонство. Звісно ж, ці очки можуть вилізти боком для помаранчево-чорних на фініші турнірної дистанції, але Аванті заслужив на такий результат своєю самовіддачею та характером. Стимул у підсумку набирає двадцять два бали після одинадцяти зіграних матчів. Аванті, відповідно, здобуває дванадцять очок після дванадцяти зіграних матчів. Далі у нас наступний поєдинок в програмі тринадцятого туру в лізі Урбан А. Олімп проти Ажіда Хакаскай. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.